Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя як нитка.
Горить свіча і пам'яті сльоза. Додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви, хлопці, не дождались? Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Небесною сотнею називають українців, які загинули в центрі Києва, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Загинули під час масових акцій протесту протягом зими 2013-2014 років. А найстрашнішими та найтрагічнішими була ніч з 18 на 19 лютого, ніч апокаліпсису, як назвали її пізніше, після якої наступив Чорний четвер, 20 лютого. Саме в ці дні на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Під час кровавих сутичок та від куль снайперів на Майдані загинуло близько сотні людей. Нерівною була ця битва: сила проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії.
У центрі міста на Майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли.
Небесна сотня, вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишилися в серцях народу, що повстав.
І стукають в душі серця, жила, щоб незалежна Україна. Боролась мужньо сотня до кінця, ми заповіт їх виконать повинні.
Небесна сотня дивиться на нас і вірою, надією, любов'ю. Про Україну всім подбати час, вони говорять подвигом і кров'ю.
Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх, янголи летять до неба, янголи.